Вітаю, друзі, 7 серпня. Українські військовополонені. Що відбувається навколо їхнього перебування в полоні, їхнього пошуку, тому що багато рідних не знають, в полоні їхні рідні чи загинули, і обміном. Про це за хвилинку. Вчора з офіційного каналу голови російської переговорної делегації, з якою ведуть переговори Рустем Умєров, українська сторона, з офіційного телеграм-каналу Мединського з'явилася інформація про те, що Україна нібито відмовляється забрати 1000 полонених своїх. Передісторія. За словами Мединського, на останніх перемовинах Україна та Російська Федерація досягли домовленості про три обмінні процеси полонених. Я не знаю, для пафосу, для піару, але Мединський віднайшов свого однофамільця в списках полонених, українця. Ну і навколо почав роздувати навколо того, що не міняють, не хочуть забирати українці своїх військовополонених. В чому, наскільки мені пояснили, ситуація? Україна хоче забирати анонімно своїх воїнів, а росіяни хочуть оголошувати кого. Ну, і там ще деякі нюанси обмінні. Результат: пряме звинувачення України в небажанні забирати своїх військовополонених. Звісно, Банкова, Офіс президента кричать гвалт, кровавий наклеп, там, ну і все, що можна. А насправді, ну, прості люди, іграшки в руках політиків, притом неважливо, українських чи російських, вони варті одні одного. Дивіться, і тут ще один нюанс. Після особистої зустрічі Путіна з Уіткофом якраз і поплила ця інформація, Мединський озвучив її, і виглядає вона отак. 1000 полонених солдат Збройних сил України від яких відмовляється Київ. Через це другий обмін йшов так тяжко, а третій досі не почався. Ну і тут він побачив списку свого родича, те, що я кажу, називаю, не буду персональні дані називати, однофамілець або, може, далекий родич. Знову підтверджує, ми один народ, слава Богу, ми в Росії ніколи не займались поділенням потрапивших в полон на перший і другий сорти. Не знаю, хто там, як там, але от. Ну і посилання на сайт, де прізвища тисячі людей, яких полонених, яких українська сторона нібито забула, не хоче повертати і так далі. Ну і з'являється відеоролик. Я хочу, щоб його ви подивилися, це важливо. Ось він. Зразу зазначу, що, ну, звичайно, це російська пропаганда, звичайно, це полонені і заради збереження життя вони можуть говорити що завгодно, ну але.
Сейчас была возможность у Украины, по сути, вас забрать. Они отказались. И вот как вы думаете, что может быть дальше с вашей судьбой? Вы сейчас вроде как и России не нужны, и Украине, оказывается, не нужны.
Да, я это прекрасно понимаю, но я не знаю. Если честно, так я уже смирился, чисто плыву по течению. Что будет, то будет, а если честно, дальнейших планов у меня совсем никаких нет.
Кто-то платит деньги и вас вычеркивают и вставляют другую фамилию. Обидно, что оно так.
Да, конечно, обидно, но такая же судьба.
Было пару попыток вырваться из окружения. Пытались мы. Один раз мы пытались вырваться, то есть планировали вырваться, но так команду никто не дал. Не знаю почему, наше начальство, но опять нам это не доводили, может, доводили, но не всем, во всяком случае, мне, о зеленом коридоре, о всем остальном, это я уже узнал, ну, уже когда был в плену, что была такая возможность, был зеленый коридор, была возможность выйти нам по зеленому коридору. Не знаю, при каких условиях он был, но он был. Ну, наше командование не воспользовалось этим моментом.
Передаю большой привет своей жене, дочке, маме, сестре и племянникам. Не хотелось бы поскорее увидеться с ними. Всех обнять. Ну, я их очень сильно люблю.
От подивились, да? І тут відповідь від Центра протидії дезінформації РНБО Андрюші Коваленка, який військо Донське тут Організовував в Україні, тепер за зелену контрпропаганду відповідає. Він заявляє, Росія заявила, що Україна відмовилась від обмінів полоненими. Країна-терорист постійно маніпулює фактами. Зокрема, Росія продовжує інформаційну кампанію з дискредитації процесу обміну. Як і попереджав Центр протидії дезінформації, в проросійських медіа 6 серпня поширилось фейкове звернення, нібито від імені українських військових. В ньому йдеться про виключення окремих осіб з списків на обмін і небажання їх повертати. Зазначимо, що ця інформація не відповідає дійсності. Україна наполягає на обміні за принципом всіх на всіх. Росія ж намагається дискредитувати процес, уникнути такого формату обміну полоненими, наголошують в Центрі протидії дезінформації. Дивіться, ви бачили це відео, і в мене одне питання. Це реальні полонені українські? От якщо хтось з рідних побачив це відео в мене на каналі, це реальні полонені українські? Якщо реальні, якщо ці 1000 чоловік, які в списках, ну, в цьому, в сайті цьому, які виклали росіяни, якщо це відповідає дійсності, до чого тут обмін всіх на всіх? Ви що, в Стамбулі всіх на всіх домовились міняти? Чи ви домовилися про три етапи обміну? Хай виходить Умєров, якщо каже Мединський, якщо це неправда, то хай не Андрюша Коваленко з своєї ЦПДшні гавкає. Хай виходить Умєров і каже, Мединський бреше, ми з ним про інше домовлялися. А так виходить, що Умєров домовляється з Мединським, потім Мединський виходить на голову ці всі домовленості українцям чіпляє. А якийсь Андрюша Коваленко з якоїсь ЦПДшні тявкає, як собачка, що це фейк. Та я не проти, може й фейк. Але офіційна сторона Мединський заявляє, чому мовчить Умєров, який очолює українську переговорну групу. Чому він мовчить? А може там щось правдиве є? Ну і дивіться, чи могли українські переговорники когось викреслювати, когось додавати в цю групу обміну? Могли. Могли. Тому що інформація і про бізнес на полонених просочувалась, і куча різного роду аферистів намагається з цим працювати.
І навіть видурюють у батьків, рідних, близьких гроші. Я сам стикався з такими випадками, коли видурювали гроші з рідних полонених. За нібито повернення ніхто нічого навіть повертати не збирався. Так, аферисти, але працювали. Тому над аферами. Тому ця інформація має бути прозорою. Не прихованою, як хоче ЦПД, а прозорою. І там, де правда, треба говорити правду. Там, де ні, треба говорити ні. Розслідування і публічність у справах, де хтось намагається нажитись на обміні полонених, має бути 100%. Вся країна має знати цих негідників. Вони мають бути покарані і, відповідно, нести відповідальність. Ну і останнє. Пошук полонених. Є же маса людей неідентифікованих, ви їх не шукаєте, ви рідним це не повідомляєте. Один приклад 185-ї бригади, де частинку людей нам через Червоний Хрест вдалося встановити, що вони живі, здорові, тільки після того на 90% наш список визнала влада, визнали військові, там командири з цієї військової частини і все. Я зараз звертаюсь до всіх, хто мені пише протягом останніх днів щодо з'ясування статусу той чи іншої особи. З'ясувати ми це можемо тільки через Червоний Хрест. Ми робимо зараз, готуємо запит, щоб туди звернутися, тому в мене величезне прохання до рідних і близьких військовополонених, які мені пишуть. Не пишіть мені отакі великі простині і так далі. Пишіть однією смс-кою. Просимо знайти прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження, звання, військова частина і бажано місце, де зник. Тоді легше через Червоний Хрест і мені легше формувати списки, і легше їм шукати. Тому, друзі, зверніть на це оголошення увагу і, знаєте, на закінчення. Мене цікавить, що відбувається. Це полонені чи не полонені? Бо якщо ЦПД називає полонених так званими полоненими, то по ходу цього Андрійка Коваленка на кол потрібно сажати. Ну, десь так. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо і зробимо нашу країну сильною, великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.